Тарас Григорович Шевченко. Балада «Лілея». Виконує учениця 8 класу Корольчук Таїсія. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що ж вони мене тепер в палатах вітають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти? Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого похилого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно уже кохаємось». А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась, та на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв, я була дитина. Я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А пан взяв мене догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, вбити не вбили. Тільки коси мої довгі отстригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечистії на мене плювались. Отаке то, мій братику, було мені в світі, молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тину, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселили. Люди взимку, Боже мій, в хату не пустили, а весною дивились на мене, а дівчата заквітчались і почали звати лілею снігоцвітом. І почала я процвітати в гаю, і в теплицях, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб я людей веселила, тих, хто вбив мене й матір. Милосердний, святий Боже милий! І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого похилого личенька лілеї.